Хочу взагалі з захопленням сказати до нас. Сьогодні доїхали зі Львова, з Чернігова, з Кривого Рогу, з Кропивницького, з Києва. Я дуже рада, що сьогодні дуже багато дітей, і сьогодні я дякую і нашому Донецькому обласному молодіжному центру. Я віролокувався до Вінниці і нашим всім хабам для е, тимчасово вимушених переселенців. Всіх наших громад ви побачили. Часть Ялевского бумага, Селитовского, Мариупольского, Никольского Сьогодні ми проводимо благодійний культурний пізнавальний захід сім'ї Донеччини від покоління до покоління. Його організаторами є управління сім'ї, молоді та масових заходів національно патріотичного виховання Донецької облдержадміністрації, благодійний фонд об'єднання світових культур та клуб Рибалок України. Цей захід необхідний для того, щоб наша історія, наші сім'ї, які переїхали, викоювалися з Донеччини, з Луганщини, обмінювалися досвідом, Обмінювалися досвідом, як адаптуватися на новому місці. Для того, щоб сьогоднішній день був яскравим, наша організація зробила аніматорів, зробила майстер-класи по малюванню. Тобто сьогодні працюють психологи з нашої організації, тому на сьогоднішній день це важливо для діточок, для їх батьків. Сьогодні зібралися сім'ї Донеччини, практично з усіх громад Донецької області. Зараз в Донецькій області працює більше 90 хабів для тимчасово вимушених переселенців. Вони розташовані практично в 25 містах України. І це дуже добре, тому що люди з громад виїхали, але їм треба перша адаптація своїх рідних людей. Тому сьогодні у Києві і сьогодні свою творчість з дітьми показують наші такі центри для тимчасово вимушених переселенців: Часов'ярівська громада, селідівська громада, Мангузька, Маріупольська, Нікольська громада це дуже добре, тому що вони приїхали і сьогодні працюють поміти наших. Хабі для переселенців працюють наші державні структури. Це обласний центр зайнятості, обласний пенсійний фонд, дитячий молодіжний центр, центр культури для того, щоб за цей час, коли будуть батьки на панельних дискусіях, діти могли побути в локаціях. Подобається ця ярмарка, може сказати. Тут багато цікавого, багато подарунків дають. Та також тут багато мальовничого для нас дуже важливо бути на цьому заході для того, щоб розказати про наші центри. Мережа наших центрів нараховує 22 центри по всій Україні. Ми надаємо різноманітну підтримку нашим Маріупольцям і не тільки це, і побутові послуги, і гуманітарна допомога. Психологічна, юридична, ми надаємо соціальне житло для наших маріупольців, також відпочинок. Зараз на заході ми збираємо діточок, які розмальовують е, листівочки, які будуть потім передаватись військовим у шпиталь з гарними побажаннями, теплими словами від наших діточок, як підтримка від нас. Також для дорослих передбачені дві панельні дискусії щодо релокації на нових місцях. Всі роки до повномасштабної війни знаходилися, працювали. Коли почалася війна, і так сталося, що всі наші фахівці розбросані по всій країні. Але служба зайнятості Донеччини могла скласти руки. Але служба зайнятості працює і працює частично дистанційно. Там ментального здоров'я. Друга дискусія. Будуть надаватися гарні практичні поради щодо психологічного стану, як себе поводити, як виходити з цього стану. А війна всі найглибшою крисою. Найтяжчим викликом тому зберегти свою психіку, зберегти себе це теж е, завдання для нас, і ми повинні цим боротися, щоб потім підтримати інших, які потребують більшої допомоги. У разі стресу ми не розуміємо, що нам треба робити розуміти. Там да? але коли є підказка, прості речі, тоді ми можемо зробити. Вам дуже дякую про дітей. Головне. Е, це наші патерні поведінки. поведінки зразки поведінки дорослих. Як ви реагуєте в ті чи чи інші ситуації? Так будуть реагувати діти. Тому подавайте позитивні стратегії долання стресу. Внесіть, такі, знаєте, стабільність в життя, все, чим дитина займалася до цих викликів, там займалася в гуртках і так далі. Оце розпорядок, режим, якась сумісна активність. А я знаю, що складно. Я знаю, що наприклад я працюю там о шості, встаю і додому о восьмій приходжу. Проте знайдіть хоча б щось одне, що ви будете разом робити увечері. Такий ритуал. Пити чай або сходити, подихати воздухом, або щось зробити з таке разом. Разом Це обов'язково, щоб це було масхем, такий обов'язковий ритуал перед сном. Просто з дитиною щось зробити, і це буде передбачуваність. Вона буде цього чекати. в школу йде перший клас, Получай рюкзак. Давай, фоточку за мною. 啊，是啊，是啊，是 Також ми нагородимо наших переможців конкурсу, який відбувся до дня сім'ї та дня вишиванки. Конкурс називався Моя сім'я від покоління до покоління в ньому 12 переможців. Сьогодні у нас присутні шестеро з них, і інша частина буде підключатися онлайн. Всі вони отримують, звісно, дипломи, цінні подарунки. А їхні роботи можна побачити на нашій виставці. Це і малюнки, і роботи. Це головне ми повинні показати всьому світу, що під час війни наші діти навчаються. Наші діти малюють, наші діти фотографують, наші діти розвиваються. Для мене Україна це моя рідна держава, там де я народився, яку, яку я завжди буду відстоювати, за яку ми повинні боротися. Я її дуже люблю, і я думаю, що за цю державу потрібно віддати все. Слава Україні.